Вітаю! Ви дивитесь телепроект «Школа здоров'я». Як завжди, про актуальні теми, які стосуються нашого здоров'я. Нагадаю, що в останній день лютого медики і не тільки відзначали День орфанних захворювань. Що це таке, чи стосується це івано-франківців, та про деталі цієї теми я буду спілкуватися сьогодні з моєю гостею. Це Ірина Котів, лікар-педіатр, гастроентеролог, завідувачка соматично-педіатричного відділення номер три Івано-Франківської міської дитячої клінічної лікарні. Вітаю вас!
Вітаю вас! Дуже дякую за запрошення.
От я сказала такий вступ про орфанні захворювання, але я до кінця, поки ми домовлялися з вами про цю зйомку, не розуміла, що це. Що це за така хвороба? От, е, поясніть цей термін, що це означає?
Орфанні захворювання – це є рідкісні захворювання, і частота їх складає один випадок на дві тисячі населення. Е, від англійського слова це є сирота. От насправді це є хвороба, яка потребує детального вивчення. Також вона має хронічний перебіг і призводить найгірше до того, що до інвалідизації населення. І е, дітки, і люди, які мають орфанні захворювання, погіршується їхня якість життя, їхній стан життя, і вони потребують у нас в Україні спеціалізованої медичної допомоги.
Тобто це щось, що трапляється дуже рідко, так я правильно розумію?
Так, надзвичайно рідко. Хочу сказати, що вісімдесят відсотків це є генетично обумовлені захворювання, це люди і дітки з ними народжуються. І також є двадцять відсотків, які є набуті. Якщо вернутися до вісімдесяти відсотків цих генетично набутих захворювань, з якими дітки народилися, я дуже часто чую, що чи можна орфанне захворювання підхопити на вулиці, чи можна його, з ним заразитися, обнімаючи хвору дитину, чи, чи передаються вони орфанні захворювання при поцілунках? Звичайно, що ні. Це є тільки генетичне захворювання, з яким дитинка народжується.
Тобто його передають е, батьки, які і не хворіли цим захворюванням?
Так, так, абсолютно вірно, так.
Е, я так зрозуміла, що це група захворювань, які є найпопулярніші і входять в оце таке найменування орфанні захворювань.
Ми можемо їх поділити на такі групки. Це є ендокринні порушення, це є імунологічні порушення, це є онкологічні порушення і це також є гематологічні порушення. Це є чотири такі великі групки, і до цих чотирьох групок ми можемо внести найбільш поширеніші. Це є муковісцидоз, це є хвороба Гоше, це є хвороба Коновала-Вільсона, гіпофізарний нанізм, андрогенітальний синдром,
Це все звучить так, так складно.
Надзвичайно складно. Це надзвичайні складні, складні, важкі захворювання. І кожна мама, яка стикається з цим захворюванням, вона найперше в неї є розгубленість, страх, що, куди далі робити, як своїй крихітці дати допомогу, невідкладну допомогу. Тому що хочу зразу сказати наперед, що рання діагностика дозволяє вчасно на перших місяцях життя дати лікування, і це лікування буде першим поштовхом до подальшого лікування, яке покращить якість життя. Чим швидше ми почнемо лікувати, тим краще буде для самого стану дитини.
Власне, ви говорите за ранню діагностику. В якому віці немовлятки можна вже побачити, що є таке захворювання, і чи взагалі реально діагностувати ще поки дитина в утробі матері?
Так, е, можу сказати таке, що якщо жінка завагітніла, так, вона, е, кожна жінка чекає свою дитинку, своє немовлятко, в неї проявляється материнський інстинкт, так, і вона ходить до свого гінеколога і з любов'ю е, чекає цю дитинку, так, і вона ретельно е, виконує всі призначення лікаря. І також можна сказати, що перший неонатальний скринінг вона буде проводити е, на першому етапі, це є одинадцятий-тринадцятий тиждень вагітності. Якщо <clears throat> при проведенні цього скринінгу будуть, ем, лікар побачить якісь незрозумілі, ем, як сказати правильно, відхилення, тривожні дзвіночки, так правильно ви мені підказали, то обов'язково е, будуть проводити наступний скринінг, який будуть проводити на двадцять першому, двадцять третьому тижні вагітності.
Тривожні дзвіночки?
Це є, ми це, це ми говорили, якщо ця дитинка є внутрішньоутробна. Але також після народження дитинки, згідно наказу МОЗ України, ми будемо проводити е, наказ, до речі, можна сказати, що ми йдемо в позитивну динаміку. До дві тисячі дев'ятнадцятого року на ці генетичні захворювання ми могли виявити тільки після народження чотири захворювання. А дві тисячі двадцять другий рік, хоча який він не був на важкий, він нам дав більш розширений е, м, скринінг, який налічує двадцять одне захворювання. От дитинка після народження на третю, третю, четверту добу до е, мами приходить лікар і каже, що згідно наказу МОЗ від дві тисячі двадцять другого року ми повинні взяти вашої дитинки кров на е, вроджені генетичні захворювання. І, е, до речі, хочу сказати, що це незалежно, чи дитина народилася в обласному центрі, чи це в міському центрі, чи це народилася вона в будь-якій лікарні нашої країни, це є е, Це обстеження проводимо всім діткам. І
Мені здається, мені здається, вибачте, що вас перебиваю, що це дає якийсь стан спокою мамі. Я в дві тисячі двадцятому році народжувала, то, власне, такого ще не було. І завжди була якась така тривога, знаєте, кожного дня, як дитинка, чому в неї так тут ножка, тут пальчик, це добре, не добре, вже дзвонити своїй лікарці чи ні.
Так, до речі. І це взагалі, знаєте, було би дуже добре, якби ще коли жінка завагітніла, коли вона стає на облік, щоб це проводили таку, знаєте, просвітницьку роботу. От, от такий цікавий випадок. Мама, знайома жінка народила, так, пацієнтка мене лікувала старшу дитинку і дзвонить, каже: Ірина Василівна, прийшла до нас медсестричка і каже, що буде нам проводити, брати кров з п'ятки, кров з п'ятки на двадцять одне генетичне захворювання. Я перелякалася, це правильно, це таке може бути? Я кажу, так, звичайно, це ми маємо бути щасливі від того, що нам дають таку можливість, і ми зможемо на ранніх етапах, якщо є відхилення, про нього знати і, звичайно, приймати міри і проводити лікування, яке, ще раз повторюся, лікування потребує в більшості захворювань у перші місяці життя дитини.
У мене два питання народились з вашої відповіді. Почнемо з першого. Ви кажете, що пропонують усім батькам.
Так.
Мають право відмовитись чи ні, і чи потрібно, якщо погоджуються, додатково за це платити? Чи додатково платна послуга, чи безкоштовна?
Ой, тут я дуже щаслива дати відповідь вам на таке питання, тому що це, дякувати Богу, і нашій державі у такий складний час, це є абсолютно безкоштовне обстеження на двадцять одну генетичну хворобу, і батьки права відмовитися не мають. Це згідно наказу МОЗ України, всі дітки мають проходити це обстеження, і це є абсолютно безкоштовною процедурою, процедурою, яку виконують, ще раз повторюся, в будь-якій, будь-якому пологовому будинку, чи це в місті, чи це в районному центрі, обласному центрі, і дуже ми маємо бути радіти цьому, що це є безкоштовне обстеження.
Ви кажете, що потрібно давати лікування на ранніх стадіях, якщо, не дай Боже, виявили. Лікування дозволяє повністю вилікувати? Чи все-таки неможливо?
Хочу зразу сказати, що так трошки вернемося допереду, що кожен п'ятий хворий, який має вроджене генетичне орфанне захворювання, він страждає від болю. І кожен третій хворий, і він не може вести самостійний спосіб життя. Дитинка чи там людина, вона стає інвалідом, призводить до інвалідизації. Хочу сказати, що методи лікування та отримання ем, допомоги Україні підбираються індивідуально до кожної хвороби, до кожної дитинки. Наприклад, якщо навести такі приклади скорочено, хвороба Гоше, вона потребує внутрішньовенного венного введення ліків один раз на два тижні. При фенілкетонурії хворим діткам потрібно отримувати лікувальну суміш, яку здорові люди їх не вживають. Також, при, якщо говорити про таке важке захворювання, як муковісцидоз, також діткам потрібно приймати замісну ферментотерапію, їм потрібно постійно, на постійній майже основі отримати антибактеріальну терапію, яка буде пригнічувати ріст цих бактерій, і тим самим ми будемо покращувати якість життя цим діткам.
Як правило, пацієнти з такими захворюваннями, як довго вони живуть?
Також все дуже індивідуально, в залежності від того, на якому етапі мама зверне увагу на це захворювання, на якому етапі вона звернеться до лікаря, коли ми почнемо проводити дане обстеження для підтвердження цього діагнозу. Хочу сказати, що від початку визнання цього діагнозу до його остаточного поставлення діагнозу проходить дуже багато часу. Справді, в нас в Україні і також у світі це не так легко. Мама запідозрила, так, вона звернулася до свого педіатра, так, педіатр, можливо, засумнівався, так, відправляє на консультацію до вузьких спеціалістів, так, і тоді ми далі вже дитинку обстежуємо, так, і в подальшому вирішуємо, чи нам потрібно скерувати дитину до генетика і, і подальше, для подальшого лікування.
А які мають бути оці такі симптоми, тривожні дзвіночки, щоб мама а, щось почала підозрювати, якісь генетичні захворювання? Що має проявлятися в дитинки?
При народженні, коли в нашій е, сім'ї появляється маленький член сім'ї, батько і мама, вони надзвичайно розгублені.
Я пам'ятаю цей період.
Ви пам'ятаєте, ніби готувалися.
Ні, ніби готувалися.
Тато так само розгублений. Мами проявляється материнський інстинкт, так, і вона хоче свою крихітку огорнути любов'ю, піклуванням, дати все найкраще. І е, мама, знаєте, я так само деколи люблю робити, як, як і мала маленьку дитину, хоча я лікар і педіатр, і все знала, навидумувати собі різних діагнозів, так, як це в нас прийнято, так багато роблять батьків, мамів, і дзвонять і кажуть, мені не подобається те і те, так, що мені робити? Мені, напевно, треба їхати в Київ, чи мені треба йти до генетика. Ні, це насправді не так. Мама себе накрутила, так, і ми повинні мамі, як педіатри, допомогти, так? Ми повинні на першому місці це запросити дитинку на огляд. І тоді мама може розказати, наприклад, не набирає вагу, недостатня маса тіла, дитина відстає у фізичному розвитку, дитина має рідкі проноси, мамі не подобається розмір голівки дитини, мамі не подобається фізичний і психічний розвиток дитинки, так? І тоді лікар-педіатр чи сімейний лікар скерує до спеціалістів. Від себе можу сказати, якщо Мамі, от молода мама, вона народила, так, і вона не знає, куди піти. Так? Вона пішла до свого лікаря, може взяти сімейного лікаря електронне направлення, звернутися до нас в міську дитячу лікарню, де працюють прекрасні фахівці. У нас є катамнестичний кабінет, який е, несе е, лікувальну роботу і просвітницьку роботу, і дає е, лікувальну роботу діткам, які народилися від народження до трьох років. Ми їх ставимо на облік. На облік.
Тобто я хочу уточнити, не обов'язково кудись їхати за межі Івано-Франківська.
Так, так, так.
Вже тут можна отримати кваліфіковане лікування, так?
Звернутися. Так, у катамнестичному кабінеті можемо прийти до лікаря-педіатра. Лікар-педіатр огляне, почує всі скарги мами, так? Маму заспокоїть найперше, бо деколи мама забагато думає і гадає, так? І відправить до вузького спеціаліста. Також в нас є окуліст, гастроентеролог, невролог, який нам дасть багато інформації, ортопед. Можна пройти певні обстеження, це У З Д кульшових суглобів, рентген-діагностику, У З Д сердечка, нейросонографію. І тоді ми можемо думати про якийсь діагноз, так? Бо ми самі розуміємо, я як лікар-педіатр наголошую все батькам, що вам здається, що дитина ваша вже має хворобу, але хворобу продумати не можна, так? Спочатку потрібно проконсультуватися з певними спеціалістами, а аж тоді, якщо буде потреба, то будуть виставляти діагноз дитині.
Чи бували у вас випадки, коли батьки займалися самолікуванням? Вони начиталися в інтернеті якоїсь інформації і вже щось там
Ой, звичайно, бувало, дуже бувало. Деколи буває, е- дзвонить телефон вечором. І от Ірина Василівна, я до ранку не дочекаю, мушу вам сказати, моїй дитини те і те, і те, то, напевно, така хвороба. Я прочитала, що нам робити, куди нам їхати, або взагалі відкрити овальне віконечко е, в дитини до року, куди нам їхати, що нам робити. Я кажу, тихенько, заспокойтеся, переночуйте ніч, це все добре, лягайте спати, зранку приходьте до нас, і ми вам все гарно розкажемо, послаємо по поличкам. І не займайтеся самолікуванням, так? І взагалі наголошувати треба батькам, щоб вони взагалі не займалися самолікуванням, бо це дуже, до речі, шкідливо для наших дітей.
у будь-яких випадках, будь-яких захворюваннях.
Будь-яких захворювань, і дуже багато з тим стикалася. Мама прийшла, почитала в інтернеті, так, інформацію отримала, аптеку пішла, ліки купила і самолікуванням зайнялася, і потім вже приходить на другий, третій день. Але пізніше вона розказує, що було так, то і так, я зробила так.
Це може і картину трішки погіршити, чи, чи як це змазати, правильно, правильно сказати?
Е, так, так, нам не, не буде відомо, що саме було на початку захворювання, а що є зараз. Що насправді турбувало дитину, І, а які симптоми є зараз.
У нас в нашій країні якби є плюс доступність до ліків, до аптеки, багато є без рецепту, але з іншої сторони це мінус, коли люди безконтрольно е, цим зловживають.
Так. До речі, хочу сказати, що у нас в Україні вже працює програма, по якій в аптеці антибіотикотерапію отримати без електронного рецепта чи звичайного рецепта неможливо. І це великий плюс. І взагалі ми всі лікарі дуже щасливі, що насправді так відбувається.
Отже, ви сказали, що лікування у Франківську є, можна звертатися. А ви на початку програми казали, що вісімдесят відсотків орфанних захворювань є набутими, генетично переданими, а двадцять відсотків протягом життя можна якось їх, ну, підхопити, грубо кажучи так. Чи можливо це профілактувати, оці двадцять відсотків, передбачити?
Хочу сказати, думаю, що ні. Профілактувати, профілактикувати ці двадцять відсотків захворювань ми не можемо. І в нас, як би ми хотіли, це не вийде нам зробити, так? Ми можемо одне, якщо в родині, у сім'ї були випадки рідкісного захворювання, так, які вже батьків насторожують, що от у сестри, брата там, чи вуйка були дані симптоми, так, вона також без самостійно не може зробити постановку діагнозу і поставити, поставити самостійно собі той діагноз, так, і проводити там якусь профілактику того захворювання, таке не може бути. Ми, якщо маму щось насторожує, знову повторюється, вона звертається до свого педіатра, і педіатр тоді, як при потребі, скерує на дані обстеження ем, до інших спеціалістів, і аж тоді ми можемо поставити діагноз.
Тим паче людина може обрати спеціаліста, до якого хоче йти. Якщо він, наприклад, одному не довіряє, може паралельно піти до двох, до трьох.
Абсолютно правильно. Згідно зараз нашої програми ен те зе у, кожна мама може піти звернутися до свого сімейного лікаря чи педіатра, так, і взяти електронне направлення і піти до спеціаліста, взагалі педіатра, так, чи піти до іншого спеціаліста. Педіатр може відправити до вузького спеціаліста, так, ортопеда, повторюється, гастроентеролога, невролога, на що саме наштовхне лікаря-педіатра думка і скарги мами. Також хочу сказати, оце особливо молодим мамам, які теж деколи, деколи задають питання, я народила дитинку, куди мені з нею звернутися, я чула про ці генетичні захворювання, як правильно поступити. У нас також катамнестичний кабінет працює в тандемі із реабілітаційним кабінетом, який недавно також в нас відкрився на базі міської клінічної лікарні. І е, ви можете до нас звернутися, це по електронному направленні, абсолютно безкоштовно, і вам, е, дитинці вашій крихітці, буде надана вся Кваліфікована медична допомога на, на рівні тим, з чим ви до нас звернулися, так? І як
Це якщо дитинці до трьох років.
Так, до трьох років, але взагалі про реабілітаційну програму вона до вісімнадцяти років. І якщо ми говорили про орфанні захворювання, сказати, якщо лікарів-педіатрів, наших вузьких спеціалістів е, налаштує думка, буде думка про те, що вашої дитинки може бути те чи інше орфанне захворювання, вони будуть підозрювати, так, вони відправлять вас до генетика з дитинкою, а вже генетик скерує у Охматдит, там, де є центр лікування орфанних захворювань, і тільки там в нашій Україні надають вже спеціалізовану стаціонарну допомогу чи амбулаторну допомогу.
Можна сказати, що це захворювання дуже рідкісне, але воно дуже таке складне, невиліковне і довготривале в зусиллях.
Так. Хочу сказати, що е, треба надзвичайно багато зусиль прикласти. Це насправді важкий тягар для мами і всієї родини, і взагалі е, для, для всіх лікарів, які цю дитинку будуть лікувати і обстежувати, тому що потрібно від, від, від постановки діагнозу до його знову виставлення пройде багато часу. Так? Нам треба цю дитинку бачити, нам треба провести консультацію всіх спеціалістів, провести всі обстеження, аж тоді ми можемо виставити діагноз певний. Бо хочу ще сказати, що почути мамі діагноз своєї крихітки, що, от, наприклад, вроджене захворювання, важке захворювання, яке потребує довготривалого лікування, це завжди дуже важко, психологічно, і морально, і фізично. І хочу сказати, що ці, ці захворювання в нашій державі дороговартісні. Оце от насправді лікувати це захворювання дуже дорого в нашій Україні.
Ви казали, що тільки рік приблизно як діє новий указ і беруть ці аналізи.
Так.
Чи можете ви сказати, яка зараз картина, чи збільшилось виявлення, чи не збільшилося, чи є плюси з цього нововведення?
Згідно нового наказу, який вже працює з дві тисячі двадцять другого року, МОЗ України перевіряють на двадцять одне орфанне захворювання. Повторюся, якщо я казала, це було чотири, а стало двадцять один. Це вже, це вже дуже добре, так? Але методика проведення така, що з п'ятки дитинки беруть плямку крові, так, досліджують, і це дослідження не буде результат готовий ні на другий день, ні на третій. Це дослідження проводять майже місяць часу. І коли вже мама вдома, коли мама вже і пішла до свого педіатра, до сімейного лікаря, буде телефонувати лікар із е, пологового будинку і казати, що у вашої дитинки є дане захворювання, можливо, орфанне захворювання, рідкісне, генетичне, чи не, чи немає такого захворювання.
Я думаю, що цього дзвінка всі мами дуже чекають із тривогою, і страхом, але чекають, щоб почути, що все гаразд.
Так, так, звичайно, звичайно. Я сама недавно народжувала, то я Це дослідження проводили, так? І я сама з нетерпінням чекала цього дзвінка, чи все добре, як, що скажуть і так далі. Так кожна, і так кожна мама.
Ну, оскільки ви лікар-педіатр, я можу вас розпитати і про інші важливі моменти здоров'я.
Будь ласка.
Ми зараз входимо в сезон весни, такий перехідний етап. Під завершення нашої програми дайте якісь рекомендації, на що батькам зараз варто звертати увагу в цей сезон. Що може з ними трапитися зміною погоди, прогулянок на вулиці, не знаю, якогось контакту з іншими людьми.
Дякую за цікаве питання. От на це питання взагалі можна говорити і говорити, і дуже багато говорити. Взагалі я рекомендую всім своїм пацієнтам і всім нашим телеглядачам, їхнім діткам, їхнім кровинкам багато гуляти на свіжому повітрі. Це є запорукою здоров'я. Також активний спосіб життя. Ну, так зараз склалося в нашій державі так, що багато дітей працюють біля гаджетів, багато дітей ведуть малорухомий спосіб життя. Ем, і коли деколи питає, приходить мама на, на огляд і каже, мене турбують такі скарги, що головокружіння в дитини, дитина погіршилася пам'ять, вона неуважна. Так? Я питаюся, а скільки часу дитинка ваша гуляла? Мама каже, та не гуляла, бо нема часу. Це насправді дуже є зараз важливою проблемою нашого часу. Так? Це і гуляння, це і достатній питний режим. Також мама пішла на роботу, дитинку лишила біля комп'ютера, так? І дитинка що, поїла дещо, та, ковток води зробила і знов до навчання, так?
Або ще гірше, вона ковтнула не воду, а якісь газовані солодкі напої, соки.
Газовані напої. Так, так. І зараз в нас йде весна, ми не забуваємо, що є авітаміноз, ми повинні вживати достатню кількість фруктів. Але повторюся, скажу зразу, що це є сезонні фрукти, так? Ми повинні їсти фрукти, які будуть по сезону, ми повинні гуляти, сон, також про сон. І сон також є запорукою нашого здоров'я. Дитина, дитина кожного віку повинна спати свою норму, так? От, наприклад, дитинка і дорослий, так, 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 щоб бути здоровими.
Та ти й дорослий повинен спати твою свою норму, <laughs> щоб бути здоровим. А ви кажете за вітаміни. Чи є якісь рекомендації, на що звертати увагу? Наприклад, до якого віку там вітамін Д важливий, щоб він був, був вдома? Чи потрібен він для тої ж самої мами, аби вона також була спокійніша і здоровіша біля дитини?
Взагалі, рекомендую всім так
І тато, і тато, то мені зараз каже, що я за татів завжди забуваю.
і мамі, і татові, бо тато допомагає мамі, мама татові, так, і тоді вони виховують що здорову, щасливу дитинку. Обов'язково. От про вітамін Д, це правильно мені нагадали сказати. Я взагалі рекомендую приймати вітамін Д діткам весь осінньо-зимовий період, до початку весни, до початку яскравих сонячних променів. Так? Ми повинні вживати, кожна дитина має отримати вітамін Д, дорослий це одну дозу, дитинка має отримати ще одну дозу. Так? І ще хочу сказати про дуже було би здорово лікувальне плавання. От це також.
Угу.
На це звертати увагу. Дітки, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, дітки, які мають, ведуть також малорухомий спосіб життя, які часто хворіють, бронхіти, пневмонії, також їм показане.
Як плавання допомагає боротися з хворобами легень?
Воно зміцнює імунну систему, зміцнює, так? Воно укріплює дихальну систему.
Угу.
І є докази, що дітки насправді менше хворіють.
Значить, я правильно зробила, що місяць, як ми ходимо <laughs> з моєю малечею в басейн.
Дуже правильно зробили, абсолютно правильно.
<laughs> І я плаваю, і вона плаває.
Ну, це взагалі, мама показує здоровий її спосіб життя своїй дитині.
Зрештою, хтось може казати, що це дороговартісно, але на сьогоднішній день є стільки можливостей, де, де можна з мінімальними вкладеннями.
Також зразу даю вам відповідь, ви берете електронне направлення до ортопеда, до свого, до вузького спеціаліста, і вузький спеціаліст може по показаннях, є багато показань, по яких він може вас скерувати також на безкоштовне відвідування басейну. Навіть в нашій міській дитячій клінічній лікарні працює басейн. До речі, хочу сказати, що дуже багато дітей його зараз відвідують, що батьки, батьки, правильні батьки, вони також дбають про здоров'я своїх діток і приводять їх і на плавання, і до е, ортопеда, щоб він їх скерував при потріб, при, при потребі.
Тим більше зараз оце з гаджетом, отаке сидіння, воно дуже впливає на осанку.
Так, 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 абсолютно. І також не забувати з нашим зараз життям перед комп'ютерами, телефонами, забувати відвідувати окуліста, який е, дасть спеціальні вправи, може вітамінки для очей, так, щоб покращити слизову оболонку очей. Щоб дітки в майбутньому не втрачали зір, це також дуже зараз важливо, бо пішло погіршення до зниження зору у дітей.
Навіть у маленьких чи, чи, чи шкільний вік?
Навіть у маленьких. Ну, маленькі, вони вже є різні захворювання, які, які дитинка має і з ними народилася, так? А от шкільний вік, то по статистиці у нас працює окуліст, то зниження зору досить у дітей знизилося.
Зрештою, якщо ми любимо себе і любимо своїх дітей, і вчасно помічаємо їхні якісь е, тривожні дзвіночки, як ми сьогодні казали в програмі, то вчасне виявлення з усім допоможе.
Так.
Е, ну і наостанок нашої програми, якщо у вас є якісь побажання до наших глядачів, ви прямо зараз можете його озвучити.
Я би хотіла побажати одного, це є здоров'я. Здоров'я, здоров'я запорука всього, так? І щоб ми були здорові в нашій незалежній, квітучій Україні.
Дякую вам. Перемоги найближчим часом.
Так, перемоги, великими кроками йдемо до перемоги, чекаємо всі всі. І тоді всі, і дітки, і батьки, і здорові, всі будуть здорові.
Бережіть себе, адже наше з вами здоров'я – це не дуже приємно для наших ворогів, а ми не хочемо їм робити приємно. Нагадую, що це програма «Школа здоров'я», яка виходить за підтримки управління охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради. Побачимось у наступних випусках.